Сьогодні у нас лупе два інкубатора. І от якраз подивимося, яка різниця між теплушею Аква і таким самим аналогічним маленьким інкубатором. Теж теплуша, тільки без системи Аква. Ну, відкриваємо Акву. 16-й день. Все позапотівала. Ти кришку не підключала ж, а?
Привіт. Ні.
А, ну так убери її в сторону, щоб не.
Я ж в тебе питала, кришку підключать?
Ні, я ж кажу, так убери її в сторону, да і все. Тут карапузня шоркається. Карапузня шоркається. Всякі разні смокінги. Трошки тих техасів. Ну, це техаси могли бути із смокінгів. Бо вони там проскакують по генам. Які там ще? Фараонів не бачу. Фараонів там не видно. Феніксів теж не видно. Ну, зараз і заглянемо в цей. Що тут? А тут аж щось вологість зовсім мала. І тут вони тільки почали. Тут їх небагацько. Ну, теж виберемо. А ті треба передивитися на накльов. І додати, якщо що, водички їм для влажності. Щоб хорошо лупилися, треба, щоб влажність була така, більш підвищена. Бо при малій влажності накльовується і ота шкурочка, що під шкарлупою, засихає, і воно далі не може продовбатися, не може вилізти. Це такий момент. При вилупі повишена вологість должна бути. Ну, а всю інкубацію там була десь 50-55. Що в цьому, що в цьому. Ми зараз воду до 14 дня в інкубатори не наливаємо. В цей вже наливали, це 9-й день, тут вже йде провітрювання. Коли відкриваються отвори, то, соответственно, влага вже з нього уходить. І надо водичку додавати. У закритому інкубаторі, ось о, закритий інкубатор.
А що мокрих забирай?
Все мокрих. Та дуже мокрих, мать, не забирай. Ага, і до 37,8.
Закривай, вони мокрі.
Сейчас. Сейчас закроем быстренько, чтобы жопы не померзли. Так, підключаем, підключаем. Все. Хай далі лупляться. Така, а цих. Там теж є. Небагато, ну десятка півтора.
Все, тут 70.
70.
Да.
Ага, в нижньому 70.
Ой, я те відкрила.
Ну і вони там будуть ще долуплюватися. Нагріли брудер.
Ну, то я градусник тільки поставив, він ще не вспів нагрітися. Ну, там під лампочкою тепло. Водичка з медом на півлітрову баночку, пів чайної ложки меду. І на пол посипали їду. Їда перемелена на мельниці. Обичний, ну, годуємо 21 там, да?
20, 21.
Ага. Ну і хорошо. Та вони пізніше почали лупитися. Якщо в тому уже з утра у акві, уже з утра там бігали, а то ті тільки ввечері там пару штук появилося. То вони трошки пізніше будуть. О!
Семечки висипали. Эй, перевернулся.
Сімашки.
Все.
Ох і сімашки. <laughs> Так, все, сохніть. Кушайте, ростіть. А цим крокодилам це 7 днів їм сьогодні.
Ага.
Сьогодні їм 7 днів. Оце всій чорноті.
Сьогодні яке?
Сьогодні 15. Корм тіліпають, водичку п'ють. Скоро на виселки у сарай, сарайні брудера. Ну, в общем, такий маємо результат. Ще будуть долуплюватися вони 100%. Це я зараз подивлюся. Це він тільки, можна сказати, що почав лупити. Ну, все. В общем, всім добра, миру. До наступних зустрічей.